Hvala se Слава. День, слава. день добре день і добри. прошу вас так зараз стати так сюди ближче трошки колом. Уже починаємо. Сюди так ближче трошки підійти. А тепер скажіть, хто знає, яке свято ми сьогодні святкуємо. День, день. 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 день польського прапора. Так, а коли є день польського прапора? Tak, 2 maja jest Dzień Flagi Polskiej. Co jeszcze świętujemy? Dzień Pracy. Nie. Dzień Pracy, Święto Pracy, Dzień... dzisiaj 1 maja Dzień... Święto Pracy. 3 maja jest Dzień Ustanowienia Konstytucji, 3 maja, tak? Ale pani mówi, że my świętujemy Dzień Polaków za granicą. Kiedy jest Dzień Polaków za granicą? 2 maja, Dzień Polaków za granicą. І на самому початку я ще хочу запитати, кому ми можемо тут ще забрати, дякуючи кому ми тут збираємося. З так, дякуючи захисникам. Влад, що ти хотів сказати? Пані Ірині. Дякуючи пані Ірині. Так. Дякуючи кому, збираємося. Фігали. Так, а ще кому? Фігали. Ну нема в нас дуже спонсорів, багато, ну хіба що ваші батьки і я. Фігали. Поки що спонсорів Фігали. у нас немає. Можемо подякувати Дякуючи пані Інесі, Так ви хочете подякувати пані Інесі, Так вона нас буде фотографувати а, безплатно, пані, і влад хоче сказати пану, що що ми ще можемо подякувати повітрю, воді і... повітрю воді, Дивіться й сонечко, і пану Сергію кажуть, тут треба подякувати вашим мамам. Бабусям, татам і всім, хто вас так гарно одягнув, приготував, привів і пожертвував свій час. На самому початку ми будемо співати гимн України, потім буде гимн Польщі. Ty do Polski, za Twoim przywodem złączył się z nawodem. Przejdzie pisłek, przejdzie marne, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte jak zwyciężać mamy Marsz, marsz do polski. W do Polski, za Twoim przewodem, złączy się z narodem. Marsz Marżą Brodzkim, w do Polski, za Twoim przewodem, złączy się z narodem. Dawaj to mam Заохочена, так? Вони дуже гарну пісню знають. Ще сильніше ти слава. Все молодші, будь ласка, виходьте на свою пісню сюди до пані Ірини. Будь ласка. Polska flaga, patriotyzmu piękny znak. Uroczystość narodowa, bez nią odbyć się nie może. Wtedy zrobi polskie domy, od do wasz pomoże. Choć zwestuje ważnie daty, to nie kłamiam kalendarza. Моя торочниця поштенцо на польській плаці, червень, два кольори, Ктори каждый поляк знав, польський сім народowy, замені два, час часом можна на ній брак. То є сплошні польська сага, патріотизму пень не зна. Подобалося? Yeah. Так. Так, yeah. подобалося. A, a, a dzieciom podobało się jak dzieci śpiewały same? Same te, które śpiewały. Wam podobało się? Tak? tak? Dobrze, to e, teraz zapraszamy starszą grupę, tak, pani? Ira? Starszą grupę tutaj zapraszamy, ładnie się ustawiamy, prosimy. Zapraszamy starsza grupę. <noise> Весь нашей польській країні, учимиче Петсенко, туров це восьмости, вітримай, ще ще май у поляку бо гіра, вітима, ще ще май у поляку бо гірай, душі чекомая, тури нам звестуєш. Ти жлаю ще місто зрая, по суті тріумфуєш, дітей май, ще май, у поляку годі рай, Вітаю май, ще май, у поляку годі рай, куще з мозгов польських памів. Nikt poboleć, nikt troski, Nie ma w Polsce obcych panów Witaj maj, szczęśliw maj U Polaków błogieraj Witaj maj, szczęśliw maj U Polaków raj. Witaj już maj, 6 maja który wolność nam zwiastujesz Wiesz, co już, się wieczór zgraja Посподій ще тримфуєш, відтеймай, шечи має, у поляку по рай, дітей має, шечи має, у поляку водіра. Будекне, і зараз буду окляски для тих опаків, які тримають фляги, бо вони ще там вже є. Матвій, так, Влад, а хто тримає польський прапор? Матвій, а хто тримає український? Влад, а на дивіться, ви знаєте, все добре з ним. Що нас чекає? Нас зараз чекає гра. Потім, потім смаколики чекають, діток молодших, пані Ірина там вам щось приготувала. Але на кінець у нас є така пісня, трошки не патріотична, але дуже-дуже гарна. І багато хто з вас, мабуть, її вже чуть цю пісню. Запросимо до пісні пані Ірину Горохову. Nic dwa razy się nie zdarzy I nie zdarzy z tej przyciny Rodziliśmy się bez sprawy I pomrzemy bez rutyny Choćbyśmy uczniami byli Najdębszymi w szkole świata Nie będziemy reprektować Żadnej zimy ani lata Żaden dzień się nie powtórzy. Nie ma dwóch podobnych nocy. Dwóch jednakich pocałunków, dwóch jednakich spojrzeń boczy. Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno, tak mi było, jakby róża przez otwarte padła okno. Wy mówię przy mnie głośno, tak mi było jakby róża. Przez otwarte padło okno. Dzisiaj jak jesteśmy razem, odwróciłam twarz ku ścianie. Róża, jak wygląda róża Ci to kwiat, a może kamień Czemu ty się złagodzino Z niepotrzebnym mieszasz lękiem Jesteś, a więc musisz minąć Miniesz, a więc to jest piękne Wczoraj, kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie Głośno. Tak mi było jakby róża przez otwarte wpadła okno Wczoraj kiedy twoje imię ktoś wymówił przy mnie głośno Tak mi było jakby róża przez otwarte wpadła okno Ви будете відповідати на питання, які будуть на твої душі. Буде така, як вікторина на корпусі. Буде правда або неправда. Буде твердження, фотографія буде правда чи неправда виглядає. Трубку. Вартах є. Майовка і п'ятірка. І так, і Зараз буде перше питання. Конституція 4 мая стала ухвальона. Який рік? Зараз запрошуємо третє місце. Запрошаємо як -е місце черзі. Тут прошу ще уставить. золотими накривами. І окляски. Grupę zaprosić. To jest panie, zespół, pan i panie. Prosimy pani się często. Jest złota nagroda. I tak. jeszcze zaraz będę podczas Tak, prosimy. I zapraszamy zespół, drugie miejsce, czwartek. Zapraszamy czwartego o na Jan, czwartek, no i zobaczcie te dobre przystroje. No, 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 punkty. Zapraszamy pierwsze miejsce. Та не їсти може так. так І все можете сходити на пів. Але ж очевидно, що всі заробили нагороди і ми а зараз запрошуємо широта. Запрошую чим чи золота медаль для всіх? Тільки сумки отримає перше місце. Запрошаний Запрошали пье. 对。